Через воєнкомат пішов. Ну, пішов у воєнкомат, і там розподілення було. У мене вік дозволяє йти служити. І в мене є родина, молодша сестра, котра злякалася. Ну, і спрацював такий, ну, не батьківський інстинкт, ну, може, материнський чи отцовський інстинкт до сестри, тому що, ну, коли бачиш, як діти хвилюються і бояться, ну, хочеться щось робити. А що ти зробиш, коли йде війна без автомату, а де взяти автомат? Ну, і ти служить тільки. Дивимось, якщо бачимо, стріляєш. Бачиш ворога, стріляй. Все залежить від кількості людей на позиції. З кулемета мають працювати, ну, як і з гранатомета, усі. Один дивиться, інший відпочиває. Їх треба перемагати. Чи можливо, чи ні, це, ну, ну вибачте, ну, дуже важке питання. Не, не для мене. Дуже багато факторів треба знати, щоб чи можливо. Їх треба перемагати. У нас немає іншого вибору. Поки інших альтернатив я не бачу. Ми не знаємо, коли це закінчиться, не знаємо, скільки ще буде йти війна. Ми, ну, можливо, так, трохи втомились, але всі втомились.